Затока Сиваш. Саме сюди чумаки століттями їздили за сіллю. Це рідкісний морський продукт, рожевий. Влітку та восени ця місцина виглядає ось так. Подібну сіль видобувають лише в кількох місцях у світі – біля Сан-Франциско, Патагонії та Червоного моря. І ще ось тут, в Криму.
Здесь у нас бассейны, вот там даже сохранилась еще окраска, хотя уже у нас декабрь месяц, но все равно они имеют такую розоватую окраску, и у нас даже небо бывает розовое.
В радянські часи тут існував цілий промисловий комплекс. Сольпром був підрозділом Сакського хімзаводу, працювали на десяти басейнах. Наприкінці вісімдесятих видобуток скоротили. Тепер тут працює приватне підприємство «Галіт». У відгороджені ділянки взимку заливають морську воду, влітку рідина випаровується, а сіль лишається. Рожевий колір – це бета-каротин, яким сіль насичується від водорості під назвою Дуналієла саліна.
Эта водоросль, она сумела приспособиться к условиям ультрасоленой воды, но в качестве защитной реакции она выбрасывает бета-каротин, который окрашивает морковку. За счет этого вода в бассейнах окрашивается в такой марсианский морковно-розовый цвет. И, естественно, когда вода испаряется, то соль выходит на поверхность, и она тоже имеет эту окраску, содержит в себе бета-каротин, содержит в себе около восьмидесяти микроэлементов.
Така сіль краще засвоюється організмом людини, ніж кам'яна, стверджують учені. Вона корисна для легенів, шкіри, крові. Річний врожай залежить від погоди. В середньому збирають п'ятнадцять тисяч тонн солі. Попит на неї більше, ніж пропозиції, розповідає менеджер кооперативу.
Все крымские предприятия, которые производят, фасуют сами морскую соль, пищевую соль, естественно, они покупают соль у нас, потому что, а где еще ее брать? Потому что самая вкусная, самая полезная и вообще она у нас единственная, можно сказать, монополисты.
На початку грудня стало відомо, що в цей сольовий бізнес зайшла дружина прес-секретаря Путіна Дмитра Пєскова Тетяна Навка. Ми перевірили цю інформацію в єдиному реєстрі юридичних осіб Росії і побачили, що в даних фірми «Галіт» дійсно додалося прізвище Навки. Співзасновником її зареєстрували двадцять восьмого листопада цього року.
Официально эту информацию не объявляли. Но поскольку весь интернет уже об этом знает и в документах это написано, то действительно, скорее всего, так это и есть. Но этот человек к нам не приезжал, <laughs> мы его не видели, и от руководства нам тоже никаких сообщений по этому поводу не было.
Навка володіє майже сімнадцятьма відсотками акцій кооперативу. Навіть російські ЗМІ довго не могли отримати від Навки коментарі, але зрештою вона таки підтвердила інформацію виданню ер бе ка.
Это правда. Я стала акционером. К сожалению, эта соль сейчас используется только как техническая соль. Например, посыпаются дороги. Но эта соль имеет уникальные свойства. Она может использоваться как в пищевой промышленности, так и в индустрии СПА. Это уникальное месторождение в нашей стране. Я поддерживаю нашего производителя. Компания «Галит» относится к малому бизнесу. Стать акционером мне предложил друг детства.
Дитинство Тетяна Навка провела в Україні. Народилася у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у тодішньому Дніпропетровську. Кар'єру фігуристки почала в Україні, але тридцять років тому переїхала до Москви. Вже три роки як фігуристка – дружина прес-секретаря Путіна Дмитра Пєскова. З подружжям пов'язана низка корупційних скандалів. Фонд боротьби з корупцією опозиціонера Олексія Навального стверджує, що вартість будинку подружжя в Підмосков'ї майже мільярд рублів. Також Пєсков з Навкою винаймали на медовий місяць яхту, оренда якої коштує триста вісімдесят тисяч доларів на тиждень.
Часы тридцать семь миллионов рублей. Отдых на яхте двадцать шесть миллионов рублей в неделю. Он там провел две недели, то есть, э, ну, человек пятьдесят миллионов рублей. Он, конечно, не заплатил, он фактически получил взятку. Дом за миллиард! За миллиард!
Прізвище друга, який запропонував Навці стати акціонером сольового бізнесу, вона не назвала. Ми поцікавилися, хто ще співвласник кооперативу «Галіт». Нині це ще п'ятеро осіб. Можна припустити, що йдеться про Сергія Петровича Хом'яка, оскільки прізвище, ім'я та по батькові в реєстрі повністю співпадають з даними відомого в місті Дніпро гонщика. Зв'язатися із цим спортсменом нам поки що не вдалося. А ще на початку дві тисячі вісімнадцятого року, трохи раніше від Навки, акціонером став такий собі Юрій Волков. Він співзасновник російського клубу професійного бойового самбо. Один з акціонерів цього спортклубу – мільярдер Костянтин Малофєєв, власник телеканалу «Царьград». Його вважають спонсором російської агресії. В Україні проти нього відкрита кримінальна справа через підозру у фінансуванні терористів на Донбасі, через його фонд святителя Василя Великого. В бізнес-структурах Малофєєва працювали Гіркін та Бородай. До того, як Навка увійшла до складу акціонерів, кримську сіль ось так рекламував телеканал «Звізда».
Производство, которое при украинской власти находилось на грани банкротства, спас Крымский мост. Совсем скоро ценный груз по железной дороге большими партиями поедет на материк.
Але підприємство не мало і не має жодних проблем з продажем. Частину солі взагалі продає як технічну. Так, згідно з російським реєстром держзакупівель, нещодавно отримало великий контракт на поставку технічної солі для Кримавтодору в еквіваленті на суму триста сімдесят тисяч доларів. Воно було єдиним постачальником, що подало заявку. Така сама угода для підсипки доріг була і торік на чотириста двадцять тисяч доларів.
Когда бизнес, который, в общем-то, не требует особенных вложений, однако он, в общем-то, достаточно рентабельный, то есть тут э, уже можно говорить о чем, о том, что, ну, существующий, да, то есть вот именно такой классический дерибан трофея, который, э, в общем, состоялся. Введение вот таких вот людей, как вроде жена Пескова, это обычно э, ну, сделается для такого, для крышевания.
Раніше Навка мала бізнес, але вже переписала свої фірми «Лед Арена» та «Навка Шоу» на інших людей. Тож ризику попасти під персональні санкції в неї поки що не було.
Я думаю, что на самом деле все-таки это вопрос времени.
То есть, ну, чем, если, чем больше будут работать санкции такие крупные, тем больше, в общем-то, будут подтягиваться и вот эти вот ситуации с захватом предприятий, который произошел на территории Крыма, и под санкционные списки эти люди, я думаю, будут подпадать. Но, но тут, опять же, это вот уже, ну, мяч на нашей стороне поля.
На думку експертів, такі як Навка мають бути у санкційних списках. Подавати до списку прізвища та компанії зараз мають право президент, уряд, парламент, Нацбанк та ес бе у. Таку можливість треба надати й іншим органам – міністерствам уряду, щоб оперативно реагувати на власників незаконного бізнесу у Криму.
Треба передбачити можливість синхронізації санкцій, які вводяться нашими іноземними партнерами, і ті, які вводяться на територію України. Це буде дуже е, потужний сигнал всім суб'єктам, всім громадянам іноземних держав.
Чи запропонує Україна внести кандидатуру Навки до санкційних персональних списків С Ш А та Європи, поки що невідомо. Олександра Славіна, Ірина Домащенко, Микита Ісайко для КрымРеалії.